І до ситуації на фронті. Українські військові взяли в полон двох громадян Колумбії, які воювали на боці Росії. Як повідомили воїни чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля», росіяни пообіцяли їм зарплату у дві з половиною тисячі доларів на місяць і роботу на будівництві. А вже коли колумбійці приїхали до Уфи, у них забрали документи та телефони, вручили автомати та без їжі й води відправили штурмувати Покровськ.
Десь ми такі історії, правда, вже чули. Ес бе у повідомила про чергову успішну спецоперацію – атаку на ворожий аеродром Бельбек. Це в тимчасово окупованому Криму. Українські далекобійні дрони поцілили два російських Су двадцять сім. Один літак був із повним боєкомплектом, готовий до бойового вильоту. Його знищено. Також підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може значно ускладнити організацію польотів. Орієнтовна вартість обох таких сушок близько сімдесяти мільйонів доларів. Ну і нагадаємо, що у четвер безпілотники вразили на летовищі три радіолокаційні станції, зенітно-ракетний комплекс «Панцирь» та Міг тридцять один.
Україна та Португалія домовилися спільно виготовляти морські дрони. Про це домовилися президенти країн. Сьогодні до Києва приїхав прем'єр-міністр Португалії. Це його перший візит до Києва у статусі голови уряду. Після перемовин підписав із Володимиром Зеленським документи про встановлення партнерства для виробництва морських дронів. Адже, за словами глави нашої держави, це один із найбільш перспективних напрямів в оборонній роботі зараз.
Друзі, і зараз ми будемо говорити про найгарячіший напрямок на лінії бойового зіткнення. З нами Рон, старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади. Роне, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас, друзі.
Роне, оскільки вже з'явився ку ар код і номер картки, звісно, наше перше питання буде, чим ми можемо бути корисними тут і зараз?
Ну, на даний час в нас пішла зима, в нас ламається постійно техніка, постійно ламаються автомобілі. Хлопців треба завозити, хлопців треба вивозити, підвозити якісь Б К, може якісь там екофло, це в контексті нашої роботи, там батарея, батарея або літачки. Постійно, постійно ремонтуємо машини, з цим зараз дуже велика біда. Якщо є можливість, всіх небайдужих прошу доєднатися. Дякую вам велике.
Друзі, просимо і ми вас долучатися до цього збору. Автомобілі надзвичайно важливі, вони збільшують і покращують мобільність наших військових. Долучайтеся, будь ласка, незважаючи, що зараз уже вечір, вже двадцять друга двадцять три на годиннику. Збори були і перед цим, і ми дякуємо також, що ви долучалися, не проходили повз, але цей збір, він також заслуговує на вашу увагу. Тому ваші двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень, можливо, навіть більше, це надзвичайно важливо.
Друзі, ну і ми ще раз зауважимо, що мова про найгарячіший напрямок лінії бойового зіткнення. Ми говоримо про Покровський напрямок. Роне, ми можемо озвучити конкретну ділянку, за яку відповідає ваш підрозділ?
Ну, так, так, будь ласка.
Так, ми говоримо про Новопавлівську ділянку, друзі. Я думаю, що це багато про що говорить. Тому пропоную не втрачати час, залучити ресурси, які можливо, і поповнити банку хлопцям та дівчатам. Роне, оперативна ситуація станом на зараз, і знов-таки користуючись тим, що вже кінець тижня, можливо, можемо простежити тижневу динаміку, як розподілялись накати, атаки по днях тижня, світла пора доби, темна пора доби, коли було найгарячіше, можливо, були якісь такі моменти передишки.
Ну, я би порадив подивитися на цю ситуацію в розрізі там, в інтервалі десь там місяць-півтора. От в цей саме час це був перший такий серйозний накат саме бронетехніки, це були там десять-дванадцять одиниць. Ворожі підрозділи в непогоду навели понтонні переправи в районі Філії, Дачного. Був такий туман, що ну, там руку свою навіть не було видно. І от під цей шумок, під цю непогоду вони перший раз намагались штурманути, там добре так заїхати. Заїхали вони в міжпозиційне пространство, це такий простір між позиціями. І ну, їх, в принципі, там вже і чекали, бо, ну, бо це, цей все рух, в першу чергу, це радіоелектронна розвідка, це все сцинкувало, як в нас тут кажуть. Потім пішли вже такі штурми по, не то що попроще, я би так сказав, вони як будто, от, от цей перший накат, це був їх, їх самий максимум. Потім вони вже почали потрошку, потрошку намагатися знову ж під цю непогоду заводити людей. Бо зараз на фронті вже як півтора місяця, тут, ну, саме тут на Покровську, на Новопавлівському напрямку, тут туман, тут, тут дуже сильний туман. Нема в них такого ресурсу, який би вони могли використовувати під цю непогоду. От разово вони поїхали, разово вони хепнули. А зараз, ну ось вчора там хлопці теж під туман влупили три пушки. Три причіпних пушки, вони там їх возили, там щось їх, наш, наш, наш арт рішив щось там кудись поміняти, перекинути. Ну не вдалося, там згодом ну, з'являться відео в мережах, то побачите. В принципі, в принципі, ворог постійно намагається затягувати сюди людей. Затягують по таким стиковим посадкам, позиціям, яка от сама посадка йде від них до нас. Ну, да, останній час пілоти просто вилітають і по тепловізійним там моментам просто скидають ці бімби та й вражають ворога.
Зараз тепловізійні кам- камери, самовізори зараз панують на полі бою.
Роне, от ви заговорили про погоду і про туман, яким користується ворог. Я дивилася погоду, після двадцять шостого грудня уже е, обіцяють е, сніг. І на Новий рік сніг. Е, наскільки це полегшить ситуацію? Як щодо оборони і е, як загалом оці погодні явища впливають на оборону і наступ?
Ну, бачили по моїй реакції, що сніг – це прям вау, чесно кажу, це прям вау, ми цього дуже чекаємо. Бо якщо появиться сніг, вже буде льотно, я перепрошую, в мене тут боєць бігає. Буде вже льотно, Мася.
Я якраз хотів спитати, як звати бійця Мася, все, да, все, все зрозумів.
Давайте бійця в кадр.
Мася звати, в Масі також є зелений скотчик, це вже це все свій боєць, вже без ЕВП він пройшов. Е, так, з'явиться сніг, з'являться великі накати техніки, які не, неможливо замаскувати. Ми зразу будемо розуміти, звідки, куди вона їде, де вона зупиняється. Тож, ну, от, якщо раніше в російських підрозділів була тактика цих маленьких груп, так, ну, коли було, було ще тепло, в принципі, ну, що людина могла там десь кудись затягнутися і просидіти якийсь час, то зараз вже холодно, зараз вже дощик, зараз вже і мінусова температура, це вже так не працює. І намагаються заїжджати на техніки. Коли тумана не буде, то ну, побачимо, до чого вони прийдуть. Чесно говоря, побачимо, там, може, якихось кінні війська ми побачимо скоро.
Да, вже я бачив світлини там, в них друге, друге дихання кавалерії починають пересуватися на конях.
Mm.
Так.
Шашки вон з міста з пісні, да.
Ага, <laughs> в бою небезпечні. Роне, скажіть, будь ласка, а чим відрізняються ось завдання і пріоритетні цілі, я маю на увазі цілі для враження наших дронарів і тих дронарів, які вам протистоять?
Ну, ми, якщо ми кажемо про дуель пілот-пілот, то кожен пілот намагається вразити, ну, свого візаві, так скажемо.
Угу.
Ну, пілота там Російської Федерації. Так, це для нас дуже пріоритетно.
Угу.
Це, в принципі, якщо ми знаходимо якийсь пілотний розрахунок, то мені здається, що працюють всі бригади, які тут поряд. Ну, там просто там все сверкає, все димить.
Угу.
Перший пріоритет, щоб ворожі підрозділи не дійшли до нашої піхоти. Якщо ми кажемо за еф пі ві-дрони, якщо ми кажемо за якісь вже коптери побільше, скажімо так, є ж і самольотного типу ударні системи, це вже більше робота по артилерії чи по логістиці. По чому вони працюють? Вони штовхають постійно оце от одноразове м'ясо, через яке вони знаходять наші вогневі позиції. І потім вже по цим позиціям вони і відпрацьовують.
Роне, Роне, а не можете, я перепрошую, друзі, так, ви долучайтесь до зборів, це просто відео, яке зараз було, і я його попрошу ще раз вивести на екран.
В принципі, так.
Це якраз відео сорок другої окремої механізованої бригади. Роне, чи можете прокоментувати, що ми зараз бачимо?
А ось це якраз цей оцей от штурм. Це якраз цей штурм, який так проходив в туман.
А, про... Ага.
Бачите, от скільки там всього їде. Їде це оці от нові танки, йожики. Е, ну, кстати, дуже-дуже така дієва річ. Це такий спосіб мангалювання, але вже такий новітній. Вони розтягують проволоку і роблять такими йожиками, шипами. Воно й дуже в маскуванні допомагає, бо якщо вона стоїть, то ти її просто не, не розбереш, що це. І, в принципі, ну, тяжче її вразити. Але, ну, є колісна база. Ну, от бачите, от піхоту розбирають по, по, по посадкам. Техніка заїхала, техніка заїхала в маленьке, в маленьку зону, так називаємо ферму. Розвернутись нікуди, вони почали вибігати, почали бігати, їх вже допрацьовували там і пілоти еф пі ві, і пілоти вампірів, так називаємо Баба Яга, як росіяни її прозвали. Бо ну, засіб дійсно, ну, він дуже такий стрьомний, страшний, коли він біля тебе летить, воно все скрипить, воно там йоже, ці боєприпаси, вони там стукаються між собою, ну, ти, дуже таке страшне.
А в люк, в люк важко залетіти? Я бачу декілька, декілька відео там, де ви, ну, просто в такі отвори.
Та залітають хлопці, залітають. Ну це вже більш така досвідчена філігранна робота. Ну і ну, фарт, <laughs> це ж теж фарт. Ну от ганяли цих штурмовиків по посадці, ну в мене є відео там на телефоні, ну то вони стріла, стрілялись навіть. Ну вже людина не, не могла не, там, нічого не зробити, і там і жажди в неї там до життя не було, і там до війни, то вони просто стрілялись. Вибачте, але таке відео я вам не покажу, не тут.
І ми, ми будемо розуміти. Друзі, ми бачимо, що ще трохи жовтого в цій, як ми сподіваємось, зрештою, синій стрічці. Ми бачимо ку ар-код, номер картки на ваших екранах, і ми дякуємо за кожну з шістдесяти трьох тисяч гривень, які вже надійшли. Але ось бачите, ще трошечки, трошечки нам залишається.
Зовсім трохи, ще один ривок, і ми закриємо цей збір. І це буде надзвичайно дуже хороший, продуктивний кінець вечора, я вважаю. Роне, а в нас є ще кілька...
Закрили.
Зібрали, закрили збір. Друзі, безмежно вдячні всім.
Дякую вам, друзі.
Ви молодці, ви у нас найкращі.
Так, ну і оскільки ще є трохи часу, в нас же є? Так, є, є ще трохи часу. Скажіть, будь ласка, Роне, ми почали включку, так, з вами з ось цієї інформації про заарештованих колумбійців, які б воювали на боці Російської Федерації, країни-агресорки. Ну, якщо це коректно, наскільки багато, м'яко кажучи, так, не росіян ви бачите на Покровському відтинку, зокрема в зоні відповідальності вашого підрозділу?
Та багато їх, дуже багато не росіян. Мені більше цікаво, скільки там взагалі росіян залишилось, в принципі. Ну, на- навіть у них там на територіях. А щодо колумбійців, ну, чесно кажучи, мене це трошки здивувало, бо е, саме колумбійців багато легіонерів в нас в війську.
Абсолютно. Та, я щойно хотів сказати, що є правильні колумбійці, так, яким ми дуже вдячні.
Ну, це дійсно здивувало. Ну, це не реальні колумбійці, так, це не колумбійці.
<laughs> Ні.
<laughs> Реальні колумбійці у нас.
В нас, я згоден абсолютно.
Роне, вдячні вам.
Дякуємо.
Старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади з позивним «Рон» був на прямому зв'язку зі студією. Говорили про найважчий Покровський напрямок.